З початком широкомасштабної агресії Росії проти нашої країни підприємці Старокінного ринку Одеси самоорганізувались у волонтерський осередок допомоги фронту. Іван Фунтовий, згадують його колеги і волонтери, був багатогранною особистістю, юрист за освітою і підприємець, громадський діяч і волонтер.
Давайте допоможемо нашим Збройним силам. Це якось, ну, от так от було. Да. Що було потрібно для нашого фронту, ми допомагали. Дуже була велика сила волі до перемоги.
Каждый день с утра и до вечера обсуждали вопросы, решали эти вопросы, помогали и делали все, и продолжаем делать все для нашей скорейшей победы.
Під час волонтерства Іван опікувався 35-ю окремою бригадою морської піхоти. До неї врешті і вирішив приєднатися. Маючи за плечима досвід строкової служби, пройшов підготовку і був призначений командиром відділення взводу стрілецького батальйону протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Він був справжнім лідером, мав талант навчати своїм власним прикладом, згадують друзі.
Есть два варианта, как я вижу, да, у мужчин. Либо идти воевать. Если ты умеешь держать в руках автомат, ты должен идти и воевать, защищать нашу страну. Либо если ты не умеешь, то ты должен всячески помогать. Ваня же сумел совместить и то, и другое. То есть первое, он в первую очередь стал волонтером, одним из организаторов нашего волонтерского движения здесь, на Староконном рынке. Ну вот, и потом он понял, что он может больше, он хочет больше. Да, и в один прекрасный момент пришел и сказал: ребят, я иду. Иду воевать, иду защищать уже непосредственно там.
Разом з побратимами мужньо обороняв Одещину, Миколаївщину та Херсонщину. Героїчно визволяв від загарбників тимчасово окуповані населені пункти.
Ну, він знав, куди йде, він був готовий на це. Було по 3 дня, що, ну, не було зв'язку. І це, звичайно, дуже бентежило. Ми теж знали, куди, але ми навіть зараз не готові. От ми навіть не віримо, що так відбулося.
На небеса піднявся ще один воїн, герой. І в сьогоднішній день це знакова дія є, бо ми показуємо, що ми пам'ятаємо кожного.
Кожного солдата, кожного захисника і віддаємо честь і шану.
Он мог только так, и по-другому он бы не сделал выбор. Он такой человек, он всегда везде, деятель, волонтер, всем людям помогал, всегда, где надо, везде Ваня. Помним о нем, любим его и скорбим.
Він загинув 19 серпня на Херсонщині біля селища Лозове під час виконання бойового завдання. В Івана залишилась родина – мати, сестра, дружина і малесенька донечка Злата – найбільший його скарб.
Останні дні писав дуже такі, знаєте, я не знаю, як він щось відчував. Я можу прочитати. Ти за мене не хвилюйся, можливо, вже ти зрозуміла, що я не боюсь. Мене турбує одне – майбутнє наших дітей. Головне в дітях – це сімейна вихованість і освіта. Це основа майбутнього нашої батьківщини.
Він міг би приносити користь країни як підприємець або волонтер, працюючи в тилу, але обрав інший шлях – захищати свій дім і родину. Честь і слава таким героям, їх імена мають право бути увічненими в історії рідного міста.